Міст з минулого і смертельно небезпечний мул,
Не треба це повторювати.
що відбувається на одній з найбільших річок в Україні – Дністрі.
Ну тут де-то так, метра чотири було вже глибини.
Чому відійшла вода?
Це є екологічне лихо.
І чи повернеться річка в свої звичні береги? Ексклюзивний репортаж «Фактів тижня».
В тисяча дев'ятсот сорокових роках під час німецької окупації німці тут, на річці Ушвіця, побудували міст. Через сорок років після того, як була побудована Дністровська ГЕС, він був затоплений, а нині знов з'явився.
Та ще й у якому стані на мосту, який десятиліттями був під водою, навіть бруківка вціліла. Для місцевих істориків він став справжньою знахідкою для досліджень. Але чому ж винирнув цей загадковий міст? Ушиця – одна з приток Дністра. Десь із середини квітня рівень води в річці почав стрімко зменшуватися. Зараз там, де ще два місяці тому була домівка для десятків видів риб, раків та молюсків, прогулюються чорногузи. І така картина не лише на берегах Ушиці. Вода відійшла в усьому басейні Дністра, на тій ділянці, що вище за течією від Дністровської ГЕС.
Ну тут де-то так, метра чотири було вже глибини. Ну і там, я кажу, було вісім з половиною метрів, то зараз осталося метр.
З Володимиром, колишнім бригадиром місцевих рибалок, я йду самісіньким дном Дністра. Чоловік згадує, до дві тисячі сімнадцятого року, коли скасували промислову риболовлю на річці, тут виловлювали до ста п'ятдесяти тонн риби.
Та був промисел, заробляли, давали, соответственно, тридцять процентів відчисляли гроші, заробляли толстолобом, амуром, коропом. І риба була, і ловили, і всім хватало. А так, а зараз що? Нема, нема й де ловити, <laughs> нема що ловити.
Рибалити навіть не в промислових масштабах на цій ділянці Дністра немає жодного сенсу. Човни лежать на новому березі, там, де ще колись було кілька метрів води. Вся риба відійшла туди, де глибина ще залишилася. Вже не вперше Дністер втрачає так багато води, але вперше так стрімко. Рівень річки знижувався буквально на очах місцевих жителів.
Мало, що там засуха, скидають, але потім знову набирають, там за пару місяців спаде уровень. А це за, так було, що за сутки більше пів метра з висоти скидали За сутку.
Це цією весною, так? Да?
Це і весною, так. Да. На протязі від Пасхи це почалося.
Це ж Дніпро.
І...
Колишній рибалка вірить, Дністер ще повернеться в свої звичні береги. Але коли?
Може, може. Ну, треба в горах, а бачите, що посуха. Якщо в горах будуть дощі, чи буде зима, може весною, аж більше всього прогноз, що на весну річка повернеться в своє русло. Якщо будуть сніги в горах, будуть дощі і стане. А так, можливо, що трудно, трудно, бачите, засуха вже. То, що цей дощ тут улив, тут це не дає. Тут було пару днів, тут пройшли сильні дощі. Але все треба з горів. З горів вода туди спускається, туди набирають.
Взагалі в Дністрі нараховується понад шістдесят видів риб, є навіть осетрові.
Ця риба полюбляє таку більш стоячу воду.
Частина місцевої фауни занесена в Червону книгу, розповідає Юрій Стороженко, місцевий науковець, який якраз спостерігає за станом Дністра.
Ми знаходимося на е, колишньому дні Сарматського моря.
Звідси від Хотинської фортеці змілілі береги, як на долоні.
Ну, ось можете бачити, тут падіння досить помітне. А це саме тому, що тут мала глибина, це верхів'я водосховища. І якщо вода падає навіть на один метр, оголяється досить велика ділянка дна. Далі у нас ближче до греблі водосховища, там ситуація не настільки помітна. Там глибини від сорока до п'ятдесяти метрів, і падіння води в районі трьох, трьох з половиною, чотирьох метрів, воно не є настільки помітним, як тут.
Те, що почалося всередині квітня, інакше як екологічним лихом назвати важко, каже науковець. Збитки для природнього середовища масштабні.
Так, звичайно, це є екологічне лихо. В першу чергу, чому так? Тому що падіння води у нас відбулося в середині квітня, а це у нас є нерестовий період на річці Дністер, який розпочинається в березні і триває до десятого червня. Тобто риба свою ікру вона відкладає на мілководді, і коли вода впала, ця ікра залишилася на сонці та, на жаль, загинула. Досить велика кількість ікри, і це сильний удар по рибним ресурсам Дністра.
Щоправда, є надія на поступове відновлення популяції. Головне, аби вода повернулася.
Звісно, поправна. Природа сама себе виліковує з часом. Рибні ресурси відновляться, звісно, але це займе, ну, можливо, кілька років.
Тож поки Юрію залишається лише спостерігати, але зневоднення Дністра несе за собою не лише екологічні, але й соціальні проблеми.
Ось тут по колишньому дну річки ще можна ходити, мул вже достатньо сухий, але туди ближче до води не підібратися. Мул занадто вогкий, і це смертельно небезпечно як для людей, так і для хатніх тварин.
Один необережний крок і мул так просто не відпустить. У цьому я переконався під час зйомок ще на Ушиці, коли хотів підійти ближче до колись затопленої переправи.
Стендапа з моста не буде, а буде якийсь інший стендап, який я зараз скажу. Не треба це повторювати.
А Надоли – одне з придністрівських сіл. Тут Дністер відійшов від берега метрів так на двісті. На щастя, рівень води в колодязях впав не дуже сильно.
Вже яка смачна.
Дякую.
Та, взагалі,
Та, взагалі, городська не цей. Але цю воду з глибини в двадцять два метри Володимир і Людмила підіймають не для себе, для корів.
Колодязі більш-менш хватає, бо углубилися на уровень нижче, то й нормально. А то, що то як корови там пасуться, то немає їх напоїти, бо на мул. До річки підійти, не скупатися вже, це вже проблема. Треба з собою з дому воду нести.
Якщо корови застрягнуть у мулі, витягнути їх неможливо, тому тварин до Дністра й не пускають. Місцеві кажуть, насправді ж вода відійшла через роботу Дністровської ГЕС. Після чергової хвилі ракетних ударів росіян по енергетиці станція стала працювати на повну потужність.
Ну, то може за тим, що не вистачає світла, то може пустили більше на повну, все може бути, а так? А що ще інакше? Це ж такий сезон, це період зараз, що війна йде, то.
У компанії «Укргідроенерго» підтверджують, аби уникнути тотальних блекаутів, змушені були використовувати воду Дністра по максимуму. Але зараз оберти турбін трохи пригальмували.
На сьогоднішній день вона виробляє сімсот, скажімо, тисяч кіловат, тобто навіть не один, ну, до одного мільйона не доходить. Тобто вона працює на притоці, все. Тобто ми розуміємо, що на сьогоднішній день це є ця відмітка, яка потрібна нам для того, щоб тримати цей запас води, який потрібен для населення.
Справа в тім, що водою Дністра живиться Одеська область і наша сусідка Молдова, для якої ця річка взагалі головна водна артерія. Тож в Укргідроенерго нас запевнили, що намагаються втримати баланс між енергетикою і потребами у воді сотень тисяч людей на всій протяжності Дністра.
Ні, ми вже і не будемо нижче, ну, і, скажімо, на сьогоднішній день є рішення, що ми більше ніж сто десять метрів кубічних на секунду не будемо пропрацьовувати. Тобто максимально допомогли, ну, але є всьому межа.
За метеоспостереженнями, Дністер наповнюється водою двічі на рік – влітку і навесні.
Ми прогнозуємо, що ми за літній паводок, що він буде десь в якійсь, скажімо, місяці липень-серпень, і ми зможемо компенсувати і підібрати максимально води, яка буде потрібна нам до весняного паводку.
Тож поки залишається лише чекати літніх дощів у горах. Якщо природа не підведе, то Дністер потрохи повернеться в звичні межі.
Павло Васильєв, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.